Оля, дивись, я даю тобі хвилину, і все, що ти встигнеш взяти за цей час, я тобі оплачую.
Я готова.
Ну тоді поїхали?
Смачнесенький Орео. Ще, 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 ще. Коли немає світла, треба брати щось готове. Парники, ох, шоколадочки. Уа! Хто спішить, той людей смішить. Так, поїхали, поїхали далі. Це не для мене, це для татуся. Татко просив. Не просив. А ось це для Марінки. Реально для неї. Біжимо, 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 біжимо. Ще смаколиків, ще смаколиків. Запакувати всю машинку.
Так, п'ять секунд.
А!
Все, час вийшов. Так, ну все, оплачуємо.